Всім привіт, друзі! Вас вітає E-DESIRE. І сьогодні наша рубрика «Автомобілі до двадцяти тисяч». Як ви просили, а ми зробили. Сьогодні в нас на огляді Honda X N V та M N V. Чесно кажучи, як подивитися на ці два автомобілі, можна сказати, що вони абсолютно однакові. Модельний ряд дев'ятнадцятого року та M N V модельний ряд дві тисячі двадцятого року. Е, В чому ж їх різниця? X N V у нас буде батарейкою п'ятдесят два кіловати, в M N V шістдесят один кіловат. Honda X N V у нас випускається в двох комплектаціях – базова і топова. В базовій комплектації у нас не буде панорамного даху, у нас не буде шкіряного салону і денних ходових вогнів. Що ми будемо мати в максимальній комплектації? Дані автомобілі доступні до замовлення, і придбати їх можна з ціною від п'ятнадцяти з половиною тисяч до сімнадцяти з половиною, в залежності від стану автомобіля та пробігу. Ну і на нашому огляді сьогодні також, е, Honda M N V. Я думаю, нічого нового ми вам про неї не розкажемо. Е, єдине, що хочемо сказати, дані автомобілі також доступні до замовлення. І зараз базову версію можна замовити від двадцяти одної тисячі доларів. А на сьогодні у нас все. До зустрічі в E-DESIRE.